Всеукраїнську премію імені Івана Огієнка вручають вже у двадцяте. Цього року місце нагородження знову повернулося до Брусилова, малої батьківщини видатного українця.
Якщо ми хотіли бути незалежною державою без імені Огієнка, без його присутності у нашому духовному полі, ми нічого не варті. Це людина, яка зробила дуже багато в різних ділянках. І тому ця премія вже набула всеукраїнського розголосу і формату. І я радий, що вона знову повертається, повертається в Брусилів.
За двадцять років існування премії її лауреатами стали сто сорок два діяча в галузях культури, науки та мистецтва. Головним критерієм для отримання нагороди є робота утвердження української державності, духовної культури та національної ідентичності.
Сьогодні цей рік – це двадцяте, двадцяте вручення премії. Більше ста тридцяти лауреатів високої нагороди. Для мене це визнання особистих заслуг, це для мене дуже високе зобов'язання для покращення своєї праці.
Під час церемонії нагородження неодноразово наголошувалося на важливості життєвого доробку Івана Огієнка, вченого мовознавця, митрополита, громадського і церковного діяча. Саме Іван Огієнко був першим, хто переклав Біблію на українську мову.
Дійсно, сьогодні непростий час, і сьогодні знову Україна в боротьбі, в боротьбі за свою незалежність. Я переконаний, що як ми всі, всі українці будемо любити українське і Україну так, як її любив і прославляв Іван Іванович Огієнко, у нас буде сильна, заможна держава.
Саме Іван Огієнко має бути тим еталоном, саме його творчість, постать і особистість має бути тим, з чим кожен свідомий українець має порівнювати, а що я зробив, що я створив і наскільки я можу взагалі бути в порівнянні з цією, ну це без перебільшення, великою людиною.
Постать Івана Огієнка є надважливою для становлення української державності. Зараз відбувається повернення історичної справедливості, оскільки не так давно були часи, коли цю людину намагалися просто стерти з історії.
Що зовсім недавно бачили, як влада сторонилася постаті Івана Огієнка, тому що ті лакеї, знаєте, і люди, які недостойні його рівня, насправді не могли навіть оцінити і осягнути цю постать. А ця постать стоїть справжнім діамантом серед людей, які прославили Житомирщину.
Шану постаті Івана Огієнка віддали і усі лауреати премії його імені, разом з благодійниками віддавши частину коштів з отриманої премії на розвиток музею діяча та будівництво храму.